Вже, напевно, кілька років цікавлюся сучасним будинком номер 12 на вулиці Франка. Дуже характерна, цікава архітектура. І доволі небагато інформації вдалося знайти. Напевно, що першою і чи не єдиною зачіпкою про історію цього будинку, його власників, був фрагмент комбінованої листівки із підписом «Вілла POHORILES». Від знайомого польського історика мені вдалося дізнатися, я не знаю, правда це чи неправда, така одна із думок, про те, що цей самий POHORILES мав відношення до юденрату за німців, тобто керували життям тернопільського гетто. З іншої сторони, в адресовій книзі вдалося знайти інформацію трошки з іншим прізвищем про Кароля, адвоката, який жив на Станіслава 12, зараз не пам'ятаю, що це за вулиця, і з таким же ж, як на листівці, прізвищем Йоахіма, який жив на Листопадовій 8. Згадайте, будь ласка, будь-яку інформацію про мешканців цього будинку після війни.
Про мешканців цього будинку я сказати можу тільки одне, що була розмова, що там жив якийсь генерал. Цей будинок завжди чомусь був фіртка закрит, туди ніхто не входив, ніхто не виходив, я нікого не бачив, людей не пам'ятаю нікого абсолютно. Хто там жив, чи вся вілла була того генерала, чи один поверх, не можу сказати, не знаю.
Чи були якісь,
От, знаю, що після десь в кінці 80-х там було щось пов'язане з зерном. Тобто, чи то адміністрація загот зерна, чи щось таке було. Як точно називалася організація, не знаю, і що там зараз, теж не знаю.
як, можливо, зовнішній вигляд змінювався часи вашого дитинства?
Практично ні.
Тобто, може, на рівні кольорів, а так то яким був, такий.
Практично ні. Зовнішній вигляд практично лишився той самий, по меншій мірі за моєї пам'яті лишився той самий.
Дуже цікавий двір, ну навіть в плані того паркану, який тут є. Таке враження, що ніхто навіть його не...
Ну, я ж кажу, що паркан був завжди закритий, в'їзд закритий був завжди, вважали, що там живе генерал. Ну, так як воно, як було, я тобі розказую. Який він з другого боку, я ні разу, чесно кажучи, не бачив. От.
Подвір на електростанції колишньої.
Так.
Стовп, до речі, давній, років більше 100.
Давній, та, то дуже давній. То дуже давній стовп. Я на нього теж звертав увагу, як проходив. От, можливо, на фотографіях загальних десь його з другого боку видно, не знаю. Тих старовинних.
Не ніколи туди не дивився. Ну, от, не можу нічого більше сказати про нього. А що там зараз?
Якісь офіси. Дуже цікавий в плані архітектури.
Там, напевно, подвір'я досить цікаве, напевно, він оздоблений досить цікаво і з другого боку також.
Можливо, але згадуючи, наприклад, спину Шевченка 15, де бібліотека, то ніхто задньою частиною переважно не заморочувався.
Може і так.